Всім привіт, слава Україні, друзі! Сьогодні огляд конструкції моєї картоплесаджалки. Зробив я її із недока картоплесаджалки, яку я купив, але вона не працювала. Я вирішив розібрати, і ось моя конструкція. Ось це така, можна сказати, практично нероз'ємна частина, зроблена по принципу автомобільного кузова. Як в автомобілі кузов є і несучою частиною. І так, як зроблено? Маємо дві ось такі пластини із тройки. Вверху паз вирізаний, внизу отвір, у який варена обойма під підшипник. До цих пластин доварена труба, розрізана звичайна труба, яка розрізана і продовжується уже ось таким захистом. Нижня частина теж маємо вихід транспортера. Ось така якби круглий отвір, який далі йде на профільну трубу, де кріпиться загортачі, ну і необхідно інші деякі ще інструменти. Спереді продовжується, маємо така пластина, до якої кріпимо механізм сцепки. Тепер маємо спереді закріплений механізм висіву. Ось такий механізм, зроблений із звичайного вала, на який накручена спіраль. Внизу виходить, ось туди випадає добриво і попадає ось цей канал. Збоку ось ці шторочки такі є, де є додаткові отвори, через які добриво також висівається на землю і висівається не точково прямо на картоплю, а частково розсіюється і по всій поверхні землі. І ще маємо ось такий механізм для дозування кількості добрива. Таке розташування дозволяє змістити центр ваги вперед, ну і сажалка така більш компактна виходить.
Ну а тепер, як зроблено все у мене. Ось ці дві деталі зварені між собою пластиною 25, ширина пластини стандартна. Вона являється і несучою одночасно, і мається на увазі, скріплює між собою ці дві деталі, і одночасно є і напрямною для ланцюга. Вверху, ось тут, вкручений такий винт, це механізм струшування лишньої картоплини. Ланцюг, коли їде, наїжджає на винт, відбувається така вібрація невеличка, і одна із картоплин злітає. Ну, це я підгледів у такій фірмовій сажалці. Уверху маємо механізм для натягування ланцюга, внизу опорні підшипники. Зараз подивимося, як влаштований механізм натяжки ланцюга. Ось, друзі, деталі механізму для натягування ланцюга. Складається із двох кутників, вал із штока 20 діаметр амортизатора, дві такі шайби проставочні, винт, дві пружинки, два звичайні болти М12 і зірочка, в яку запресований підшипник, стопорне кільце утримується від випадання. Ширина ось цього, значить, ширина так зроблена, що воно заходить без люфтів у між цих двох деталей. Тепер як збираємо? Ставимо шестерню, кільце проставочне, продіваємо ось цей кутник. З іншої сторони теж кільце продіваємо і закручуємо кутник.
І так ось поставили. Тут і тут. Тепер підкручуємо гвинт. Накручуємо гаєчку. Ось. Оця частина являється одночасно і опорою для підшипника. Єсть. І так само кручуємо до кінця. І відповідно вже гайкою можна робити натяг вверх, вниз. Все. І так, механізм натягу готовий.
Нижній вал виготовлений із прокату круглого каліброваного, без токарних робіт фактично. Напресована втулочка із коробки «Москвич» шліцева, шайба, підшипник, ну і інша фактично гладка сторона. На валу розсверлені отвори для кріплення коліс, лиска для кріплення зірочки приводу висівного агрегата. Основна приводна зірочка із мотоцикла Мінськ, втулочка шліцева теж «Москвич», шайба, все уварено, проточено і закріплено на трьох болтах. Шайби проставочні і пилебрудозахисні, болт для кріплення коліс і розпорні втулки. Ну що, монтуємо нижній вал. Ставимо основну шестерню приводну, продіваємо вал так, щоб попасти в шліци. Досить легко дівається. Невеличкими пристукуваннями молотком вал заходить на місце.
Добиваємо вже трубкою, все крутиться, провірили. Тепер одіваємо шайби проставочні, а також захист від бруду. Трубки розпірні одіваємо з двох сторін. Вони різні, так як одівається ще й механізм приводу висівного механізму. Фіксуємо болтом. Відповідно, ще одна втулочка і одіваємо колеса. Колеса теж фіксуємо болтом М8 через отвори. І з торців піджимаємо додатково болтом М12. І в такому варіанті вал жорсткий на згинання, може нести велику нагрузку, так як вал сам, плюс ці трубки, все так підігнано, що не прогинається, нема ніяких люфтів, і в той же час вал легко прокручується. Нема ніяких заїдань. На колеса не потрібно наварювати ніякі шипи. Ось така конструкція і дозволяє легко, ну, без якихось заклинювань прокручуватися ланцюгу. Ну, це загортачі, я їх трошки доробив, там лишнє обрізав, підігнав. Ось ще підганяю, трошки змінив висоти, ну то такі вже доробки. А так, в основному, все готове. Ось механізм, сцепка. Я зверху ще доварив таку втулочку і верхню частину отвору розточив, профрезерував в поперечному напрямку. Це дозволяє тримати горизонт. Ну і ставимо ланцюг, і фактично сажалка буде зібрана. Залишиться там контейнер, ну і ще деякі нюанси. Ланцюг ніяк, верніше чашки ніякі, буду їх переробляти. Метал слабенький, сталь, десь листова сталь, ну, взагалі нікуди не годиться. Але витримало трохи ці посадки. Ну, буду їх міняти.
Ну що, друзі, ланцюг зібрано, пружинки підтягнуті, натяжка зроблена. Все, може працювати. От дивіться, легко крутиться.
Без заїдань. І це все. Ефект такий виходить тільки від механізму натяжки ланцюга. Без натяжки підпружинений він працювати не буде. І ось тут якраз отой винтик, що я поклав. Ось дивіться, ну, як би там воно, о, бачите, коли ланцюг їде, він підстрибує. І коли він їде, підстрибує і трошки якби стрясує картоплю. Там можна ще регулювати, можна і винт викрутити більше, щоб сильніше відбувалося стряхування. Ну, залишилося бункер. Ось бункер. Він ще не дороблений. Тут недолік який: кути нахилу. Я зробив 45, треба 60. Значить, бункер ставиться зверху. І так, бункер на місці. Залишилося закріпити ось там всередині на два болти, внизу на один болт і все. Ну, треба звернути увагу, ось дуже важливо, що транспортер знаходиться всередині бункера. Ну, а тепер недолік, який я вже в процесі експлуатації побачив. Значить, якщо так зглянути бункер, ось ця висота повинна бути ниже відносно верхньої частини, скажімо, відносно осі обертання хоча б на один крок, ну, скажімо, відстань між двома чашками. Чому? Тому що при роботі, якщо картопля зразу виходить, бункер повний, вона виходить, по-перше, по дві попадається, по-друге, ну, треба ще вспіти її скинути і закинути сюди, якщо є пропуск. Ну, це рішити можна елементарно, в принципі, уменшити висоту бункера, але трошки, правда, зменшиться і кількість картоплі. І ще один, якби, мінус, можна сказати, що не регулюється крок висадки. Ну, я і не хотів так. Я собі настроїв, в мене теоретично 33 см, і десь так і виходить. Якщо я би захотів крок уменшити, то потрібно збільшити діаметр коліс. Ну, або там можна було зірочкою. Зірочка у мене там на 26 зубів, по-моєму, або 27, вже й не пам'ятаю. Потрібно було 24 зуба. Теоретично я хотів 300 мм, 30 см.
крок, але не знайшов зірочки, тому 33. Ось, друзі, ось саджалка фактично зібрана. Залишилося її знову розібрати, доробити бункер, підфарбувати, підшліфувати, законсервувати фактично на цілий рік, так як використання вже буде в наступному році. І ще одне оцей бункер для добрив. Бачите, там досить така ржава поверхня, корозія, після добрив корозія сильно працює. Необхідно буде перетворюючи мережі оброблю, прогрунтую, профарбую і консервантом, скажімо, мовілем або якимось іншим, скажімо, відпрацьованим маслом, або, ну, ще подивимося. Ну все, друзі, на цьому все. Радий, якщо комусь пригодиться, пишіть відгуки. До побачення, до зустрічі.